Сердечно вітаю вас, усіх тут присутніх. Ми проходимо якраз тепер дуже важливий в церковному календарі час, так званий Великий Піст, коли приготовляємось на праздник Христового Воскресіння. Цей Великий Піст дуже важливий, дуже для усіх нас благословенний час, бо ми стараємося наладнати тепер наші відношення до нашого Небесного Вітця і також наші відношення до наших ближніх. До Господа Бога звертаємося в цей час із щирою подякою за Його благодаті. Бо коли добре приглянемося на те все, що діється, бачимо Божий палець, Боже провидіння, яке нас веде. У цей час треба нам також пригадати собі, якщо ми чимось образили нашого Небесного Отця, щоби перепросити Його.
і прохати у Нього милосердної опіки для нас усіх. Це є також час, коли нам потрібно дуже особливо збудити в своїх серцях довір'я до Небесного Отця, бо від Нього остаточно усе залежить. Але коли кажу збудити довір'я, це на підставі слів воплоченого Божого Сина Ісуса Христа, який нас навчив, що Бог це є для нас Отець, Батько, Татуньо, який нами опікується, який за нас дбає. Кращої опіки на світі нема. Великий піст, дорогі браття і сестри, це також час, коли нам треба наладнати наші відношення до наших ближніх. Бо ж ми отак зібрані тут, брати і сестри один одному. І не тільки ми, що тут фізично присутні на цьому Майдані, але увесь наш нарід. Де б ми не жили, ми є один одному брати і сестри. Тому треба нам подумати, як найкраще можемо вшанувати наших братів і сестер, як найкраще підтримати їх, коли треба, як найкраще Один одному помагати якнайкраще, спільно діяти, бути справді братами і сестрами, одною родиною. Над цим треба нам добре застановлятися, бо коли ми думаємо тільки про себе, про своє власне добро і користь, коли тратимо зв'язок із нашими ближніми, ми стаємо дуже немічними, властиво нещасливими. Але навпаки, коли ми стараємося бути разом, як одна велика родина, тоді ми є сильні і можемо говорити про правдиве щастя, бо тоді кожному з нас можна одержати те, що нам потрібно, що нам належить. Тому, дорогі, стараємося якнайкраще використати отой час Великого посту, щоб ми були добрими дітьми Небесного Отця і добрими братами і сестрами один одному. Всі ми, цілий наш народ. Сьогодні маємо неділю, третю неділю у Великому пості, яка є так звана Христопоклин, Хрестопоклінна. І в цей, цю неділю сьогоднішню ми співаємо особливий, особливу церковну пісню, коротеньку, але дуже змістовну. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо.
Великий піст – час, коли ми також звертаємо увагу на жертву, яку Ісус Христос приніс. Бо, як знаємо, Його розп'яли на хресті. Він дав себе розп'яти на хресті. Були люди, які, яким дуже залежало на тому, щоб позбутися Ісуса Христа. Він був для них дуже-дуже невигідний. Він картав їх за їхню злочинну діяльність, і вони робили все можливе, щоби його позбутися. І так вони видали його на смерть. Вони, отой Синедріон, кричали: розпни його, розпни його. Ну, і Пилат уволив їхній крик і дав Ісуса на розп'яття. Вони були такі щасливі, такі задоволені, що їм вдалося позбутися Ісуса Христа, отого свідка їхньої злочинності. Але вони дуже перечислилися. Вони думали, що вони вже його позбулися, можуть робити, що хотіти, що вже нікого не буде, щоби їм звертав увагу, щоби їх старався напоумити. Оця сьогоднішня пісня. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. Ми Ісуса Христа, оцю невинну жертву, який задля нас, задля нашого спасення віддав себе на смерть, ми згадуємо Його сьогодні. І може, справді, в декого з нас якийсь сумнів зроджується, от розп'яли Господа, кінець.
Але друга частина чого, чиєї сьогоднішньої пісні каже: і святеє Воскресення Твоє славимо. Ісус Христос воскресне. От в церковному нашому році за кілька тижнів ще Великого посту прийде хвилина Воскресіння, перемоги Ісуса Христа. Ті, що хотіли Його позбутися, програли, програють. А ми, дорогі у Христі, разом з Ісусом Христом будемо святкувати перемогу. Це Його перемога, до якої Він нас включує. Тому в сьогоднішній день збудім в собі велике довір'я до Господа Бога, бо з Ним, якщо будемо з Ним жити, з Ним ми переможемо. Будьмо чого певні. Бажаю вам гарного сьогоднішнього дня, бажаю вам кріпкої віри, довір'я до Господа Бога, любові один до одного. Слава Ісусу Христу!